Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на таку непросту і одночасно глибоку тему, як тіньова частина особистості, або ще називають її архетип тіні. І це та неідеальна частина, яку ми в собі не приймаємо, намагаємося приховати від усіх і навіть від себе. І зазвичай ми не усвідомлюємо, що вона у нас є. Впевненість, стійка самооцінка, любов до себе – це все починається із прийняття себе. І от знання і розуміння своєї тіньової частини – це шлях до глибокого прийняття себе. І сьогодні я спробую вас познайомити якомога простішими словами, як цей тіньовий аспект впливає на нас, як формується, і, можливо, хтось з вас спробує зустрітися із своєю тінню. Чому спробую? Тому що зробити це непросто, і ми все життя робимо все для того, щоб ніякому разі не зустрітися з тією частиною, яку ми вважаємо, що вона негідна нас. Опис темної сторони людської природи з'явився завдяки працям швейцарського психолога Карла Густава Юнга, засновника психоаналітичної психології. І якщо говорити про фізичну тінь, то ми всі знаємо, що вона є як і в живого, так і не в живого об'єкта. І так само тінь є на психічному рівні, і це все те, що не про мене. Це та неідеальна частина, яку ми в собі не приймаємо, яку ми приховуємо. Це ті витіснені якісь наші емоції, почуття, знання про себе, про свої якості, про свою поведінку, про свій характер, про свій спосіб життя. Все те, що би ми не хотіли бачити в собі. Разом з тим, тінь не тільки про погане, у тіні також є і світла частина, світла сторона. Насамперед, там багато нашої психічної енергії, нашого, нашої сили, наші якісь скриті таланти, потенціал, здібності, про які ми не знаємо. І от часто те, що нам подобається в інших людях, ті якості, якими ми захоплюємося, властиві, і нам просто їх потрібно розвивати. І що цікаво, що коли ми відмовляємося бачити ось цю таку неідеальну частину, тіньову частину, тоді вона починає керувати нами. А коли ми її приймаємо, ми стаємо спокійніші, нам стає легше, ми починаємо з любов'ю відноситися до себе. І ось ця наша краща сторона стає ще сильнішою. Насправді відкриття тіні відбувається тоді, коли у людини багато дискомфорту. Щось відбувається, але людина не може зрозуміти, чому, наприклад, там у неї постійно подавлений настрій, або чому у неї виникають ні з того, ні з сього різкі емоційні спалахи, звідки там з'явилось почуття образи, обурення. Людина пригнічує свої бажання, тому що потрібно завжди тримати обличчя, завжди потрібно бути добре, там, хорошим, красивим, чи навпаки, там, холодним і недоступним. І в якийсь момент людина задумується, а що в моєму житті не так?
І хочу сказати, що навіть на прийомі психолога часто людині складно зустрітися із своєю частиною тіньовою, і вона уникає багато цих питань, які пов'язані з нею, тому що там багато таких може бути неприємних емоцій, які можуть приносити там багато болю, і це може бути і гнів, і злість, і сором, і розчарування, сум чи там безсилля. І як формується наша тіньова частина? І це, як правило, все те, що у нас не приймали наші батьки або інші значущі люди. Це ті якості, за які нас сварили, за які нас соромили, це те, що нам забороняли. Я завжди говорю про те, що наша задача не шукати джерело проблеми, а що з цим робити. Ну от уявіть собі, що дитині говорили, що ти дівчинка повинна завжди бути скромною, або хлопчики не плачуть, або чому ти сердишся, там проявляєш агресію, а в нашій сім'ї це не прийнято, у нас пристойна сім'я, а що інші скажуть? Тобто батьки намагаються убезпечити свою дитину, вчать її підлаштовуватися під соціум, в якому вона живе, тому що потрібно сформувати ту особу, яка буде вміти взаємодіяти з іншими, яка буде вміти підлаштовуватися під різний контекст, вміти бути частиною чогось. І хочу вам сказати, що якщо б у нас не було цієї здатності підлаштовуватися під інших, то нам було б дуже тяжко. Але справа в тому, що у кожної особистості ось ця жорсткість різна. І коли у батьків було багато там вимог, багато заборон, багато обмежень, то тоді виходить, що велика кількість потягів, бажань, якихось там якостей, емоцій, тих істинних проявів мотивації не приймається. А все те, що не приймається авторитетними фігурами, все те буде викидатися у тіньовий аспект. І все те, що нам не подобається в інших, те, що нас дуже сильно включає, це ми не приймаємо у собі. Але у тіні, як ви вже знаєте, є не тільки погане, але є і хороше, і ті хороші якості, які не мали права бути вираженими. І дуже часто людина не в стані зустрічатися з якимись своїми неприємними якостями, потягами чи бажаннями, тому що не знає вона, що з цим робити, адже не приймалося там батьками, не приймалося суспільством, друзями і неважливо ким, не приймалося мною, тому що я частина цього суспільства. І тоді людині залишається подавити це все або витіснити у тіньовий аспект. І коли витіснити, тоді це гірше. Ну ось, наприклад, якщо у людини є такий потяг випивати алкоголь, але вона намагається щось робити і, наприклад, буде постити, так? А от коли людини є такий потяг, але вона буде говорити, що у неї немає з цим проблеми, що вона може, коли захоче, залишити випивати. І у першому випадку буде говоритись про те, що людина усвідомлює свою проблему, але вона подавляє її, намагається щось з цим робити. А у другому випадку, що людина відмовляється бачити ось цю проблему. І чим більше ми витісняємо в тінь, тим більше вона виривається назовні. Але виривається не тоді, коли ми до цього готові, а виривається без контролю. Є декілька критеріїв, які допомагають нам зрозуміти, що тінь перевантажена. Сильні негативні емоції. Людина живе раціонально, намагається все аналізувати, розкласти по полочкам, не в контакті зі своїм тілом, своїми емоціями, живе як робот. І тут раптово у неї подавлення, або обурення, або різкий спалах агресії. І це говорить про те, що все те, що людина довший час подавляла, витісняла, виривається безконтрольно. Тінь перевантажена, коли людина часто раниться, або коли у неї виникає постійно конфронтація, чи якісь ситуації з ризиком до життя. Депресія, апатія буде говорити про те, що тінь перевантажена. І часто причиною психосоматичного захворювання може бути якась тіньова якість, яка хоче проявитися. І для того, щоб нам з цим справитися, потрібно розбиратися, а що було відправлено у тінь. І у випадку з депресією ми можемо сказати, що це був гнів, який довший час не можна було виразити, і людина його направила на себе через аутоагресію. Це буде говорити про те, що людина довший час відмовлялася зустрічатися із своїм гнівом. Часті неприємні ситуації, які призводять до такого ж негативного схожого результату. Надмірна категоризація і оцінка інших людей, і це говорить про те, що у людини жорстка персона, і вона категорично там засуджує, намагається побачити недоліки у інших, таким чином заспокоює свою тіньову частину. І, наприклад, більше моралізують ті люди, у яких скрита, там, подавлена сексуальна енергія. Більше всього бояться бути покинутими і непотрібними ті люди, у яких глибоко всередині прихована байдужість, але вони не можуть з цим справитися, визнати, що насправді ніхто їм не потрібен. Інші для них як дзеркало, як функція. Але я вам хочу сказати, що це не завжди так буває. Захоплення говорить про те, що у людини в тіні є ті позитивні якості, якими вони захоплюються. Тобто людина подавила свою сміливість, свою силу, свої здібності, якісь позитивні якості, свою харизму і намагається побачити це у інших. Люди з яскраво вираженою тінню часто будуть говорити: а я не зрозуміла, а я не знаю, а я не почула. І у них у розмові може бути багато обмовок. І чим більше людина заперечує свою тінь, тим більше вона на неї впливає, але людина цього не усвідомлює. Коли там багато всього у нас в тіні, виникає велика напруга. І тоді через такий механізм, як проекція, людина звільняється від цієї напруги. Проекція – це захисний механізм, коли я те, що є у мене, приписую іншому, так, проєктую його на іншого. Ну ось, наприклад, якщо я часто буду говорити, що мені заздрість, то це буде говорити про те, що у мене десь якість є всередині, але я її намагаюся приховати від себе, я намагаюся її витіснити, тому що мені страшно зустрітися з нею, адже заздрити – це погано, і таким чином я справляюся з цим, приписуючи цю якість іншим. Це може бути те саме і з іншою якістю, наприклад, жадністю. Якщо я буду часто говорити і бачити людей, які жадні, то це буде говорити про те, що у мене десь є ця якість і потрібно подумати, а в чому ж проявляється моя жадність? Можливо, я там не готова ділитися з іншими, або ділюся з іншими, а для себе шкодую, чи, можливо, я занадто заощадлива у всьому. Чи завжди буде так? Ну, звичайно, що ні. Що люди можуть бути заздрісні, можуть бути жадні, а можуть і не бути. Але якщо, наприклад, я побачила хтось жадний, так, побачила, що е, хтось не ділиться, так, і це робить часто, я на цьому не буду акцентувати увагу. Я можу про це сказати, а можу і не сказати. А коли це мене буде сильно зачіпати, коли я буду на це сильно реагувати і часто про це говорити, то це буде говорити про те, що у мене десь всередині ця якість є і вона може бути прихована. Разом з тим ми маємо розуміти, що є тонка грань, і не все те, що ми бачимо у інших. Чи коли ми категоричні, то це завжди буде наша тінь. Ні. І тут потрібно розбиратися, наскільки ми усвідомлюємо, де ми показуємо силу, у чому наша слабкість. Якщо ми великі оптимісти, то в чому ми вразливі? Там, якщо ми занадто активні, то в чому наша пасивність? У людини є все, і це нормально, але повинен бути баланс. І хочу вам сказати, що проєктувати на іншого – це теж нормально, адже та сама емпатія – це є наша проекція. Все залежить, як ми це робимо.
Нам важливо розуміти, що у тіні нашій є великий об'єм психічної енергії, яка нам потрібна. І виявляється, що у злості є енергія, яка нам допомагає реалізувати свої цілі, свої задуми, захистити себе. У заздрості є енергія, яка нам допомагає зрозуміти наші бажання, чого ми хочемо, допомагає побачити і зрозуміти, які у нас є сильні сторони, які потрібно розвивати. Те, що ми ображаємося і проєктуємо на інших, і коли ми це розуміємо, тоді з'являється у нас психічний ресурс. Тобто у тіні є багато енергії, яка подавляється. А коли ми починаємо бачити наші слабкі сторони, і не тільки слабкі, і сильні, тоді у нас з'являється енергія на реалізацію себе, своїх задумів, свого життя. Але з тінню не завжди всі можуть зустрітися, тому що це дуже неприємно. І часто на прийомі, так, на психотерапії людина, яка невчасно зустрічається зі своєю тінню, тоді вона автоматично знецінює всю роботу, тоді вона відчуває, що психолог поганий, тому що вона боїться зустрітися і вона не звикла зустрічатися зі своїми слабкостями. Їй страшно. Тому психотерапія в цьому випадку повинна бути дуже делікатною, дуже такою акуратною і розбиратися потрібно по чуть-чуть. Виявляється, що боротьба з іншими на вісімдесят відсотків – це боротьба з нашою тіньовою частиною, з тим, з чим ми відмовляємося зустрічатися. І багато симптомів, які у нас є, це там апатія, тривога, страх, фобії, образи, сором. Це створюється нами самими, коли ми відмовляємося від себе. Тому що ми повинні бути завжди ідеальними, завжди найкращими, ми не маємо права помилятися, повинні бути завжди на висоті. І коли людина знайомиться зі своєю тінню, коли вона починає бачити, що там у тіні може бути і заздрість, може бути і ворожість, і різні там потяги, і різні навіть сексуальні скриті потяги, чи там бажання зрадити, або інші бажання, які не можуть бути нормою. І коли людина це усвідомлює, тоді ось ці бажання у неї можуть і зникнути. І що цікаво, що людина, яка подавляє свої бажання, їй здається, що всі до неї погано відносяться. Ну ось, наприклад, якщо я буду е, спілкуватися з, з людиною, яка мені неприємна, і хоча я розумію, що по якихось причинах вона мені неприємна, але я все рівно е, спілкуюся з нею, і тоді це буде говорити про те, що я думаю, що вона там до мене погано відноситься.
Бо часто буває так, що жінки говорять, що вони не можуть покинути свого чоловіка. І, і хочу вам сказати, що це не так. Зазвичай люди не роблять того, що вони не хочуть. Я не говорю про ту ситуацію, коли там чоловік тиран і погрожує, наприклад, забрати дитину. Якщо жінка говорить, що вона не може піти від чоловіка, тому що він її переслідує, і це не психопат, то це буде тоді говорити про те, що у неї є якісь позитивні мотиви, є якісь плюси, через які вона залишається у цьому шлюбі. Але вона не готова це усвідомлювати. Вона не готова зустрічатися з тим, що їй там вигідно бути жертвою, що їй вигідно не брати відповідальність за своє життя, тому що ця позиція їй допомагає отримувати якісь додаткові бонуси. От не хочеться усвідомлювати, а звинувачувати так. Як зустрітися із своєю тіньовою частиною? Так як я вам вже говорила, що з тінню зустрітися непросто, проте, коли ви вже прослухали цю інформацію, ваше несвідоме вже працює. І якщо ви відчуваєте, що ви не готові зустрічатися зі своїми слабкими сторонами, тому що всередині у вас є жорстка фігура і ви будете гнобити себе, тоді не потрібно це робити. Ну ось, наприклад, якщо у вас перфекціонізм і вам потрібно робити все якнайкраще, не давати собі право на помилку, тоді це буде говорити про те, що у вас у тіні дуже багато заперечень. І тоді буде у вас виникати багато неприємних відчуттів, неприємних переживань, супротиву, і це нормально. І не потрібно себе там заставляти, не потрібно себе звинувачувати, а дати собі час і пізніше знову переглянути це відео. А ще краще попрацювати із спеціалістом. Разом з тим, щоб виявити свою тіньову частину, нам потрібно спостерігати за тим, що нас сильно емоційно включає в інших людях. Так? На що я дуже сильно дратуюся, що мене сильно обурює, або що мене захоплює, що в мене викликає заздрість. І ось те, що нас дуже сильно емоційно включає, це буде говорити про те, що у нас ця якість подавлена в тіні. І як я вам вже говорила, не все те, що ми будемо бачити у інших, це буде нашою тіньовою частиною. Ні. Тіньовою частиною буде те, що у нас викликає сильну реакцію на протязі тривалого періоду часу. Тобто завжди. Та подумайте, як ви цю якість чи це бажання можете інтегрувати. Я не говорю про те, що стати там протилежністю. Ну, ну ось, наприклад, мене бісить те, що мій партнер є в певних питаннях безвідповідальний. І тоді задати собі запитання, а в чому я надмірно відповідальна? Де я боюся відпустити контроль?
Де мені потрібно вчитися довіряти іншим чи попросити про допомогу. І задати собі запитання, а в чому моя безвідповідальність? І це питання буде викликати гнів, адже я не така, і за цим ховається сором. А може бути так, що, наприклад, там на роботу прийшла е, працівниця, і вона недавно ще працює, і починає вихвалятися якимись своїми там результатами, іде там до начальника, випрошує якісь бонуси, а ви вже давно працюєте, і у вас набагато більших результатів, але ви собі не дозволяєте цього робити. Тому потрібно звернути увагу, а де вам бути більше пробивною, де вам більше себе проявити, де вам бути, можна сказати так, нахабнішою на благо собі і не в ущерб іншим. Так? Як я це можу зробити? В якій ситуації? Тобто та якість, яка вас там захоплює, чи вас обурює, чи якій ви заздрите, подумайте, як ви її можете використати для себе на благо? Де, в яких ситуаціях можу використати собі на користь? І може бути так, що ви це в себе побачили, і вам не потрібно з цим нічого робити. Робота з тінню потребує достатнього самоаналізу, рефлексії, уваги до себе. Чим більше людина усвідомлена, тим їй простіше жити. І наші мінуси, і наші плюси – це єдине цілісне, це є ми. Діліться своїми роздумами в коментарях, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на YouTube канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.